Поговоримо про мідноголового демона. Ця книга стала одним з моїх розчарувань 2025 року, і зараз я вам розкажу чому. Тут ви прочитаєте про реальну історію опіоїдної кризи в США, коли одна з медичних корпорацій підсадила цілі штати на оксиконтин, видаючи його за безпечне знеболювальне. Ми бачимо життя демона з моменту його народження в трейлері від матері-наркоманки до проходження його через всі жахи опікової системи Америки. При прочитанні цієї книги здається, що нарешті демон вибрався зі злиднів, він потрапив у гарну родину, він стає зіркою спорту, але нещасний випадок і травма коліна руйнують все його життя. Я читала з жахом, як демон і багато з тих, хто його оточує, починає втрачати людську подобу. А далі починається нескінченне коло ломок, пошуків дози і смертей близьких людей. І мені було занадто тривожно це читати. Хочу віддати належне, Кінґсолвер дуже майстерно показала, як великі корпорації нищать маленьких людей. Але чи була я готова до такого бруду? Мені здається, ні.